Є знижки на Лактіалі 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Папа Римський порадив Україні капітулювати і підняти білий прапор. 9 березня в українському інфопросторі почали з'являтися заголовки з таким або схожим формулюванням. Ці нібито слова понтифіка викликали чималий резонанс в Україні. Однією з тих, хто також висловився з цього приводу, була й українська військовослужбовиця, парамедикиня та волонтерка Юлія Паєвська, відома також як Тайра. На початку лютого Тайра особисто зустрічалася з понтифіком. Тоді Тайра сказала, що вражена масштабом особистості його святості. Однак зараз вона написала так.
Що ж, папа нас не почув. Але варто було спробувати. Жаль.
Після резонансу прес-служба Ватикану все ж вирішила роз'яснити слова папи Франциска.
Папа вживає образ білого прапора, запропонований інтерв'юером, щоб позначити ним припинення військових дій, перемир'я, досягнуте завдяки мужності переговорів. Він бажає дипломатичного вирішення для справедливого і тривалого миру, йдеться у заяві.
То що ж насправді сказав папа? За дослівним перекладом опублікованого тексту інтерв'ю ми звернулись до філолога італійської мови й отримали ось таке трактування питання, яке стосувалося України.
Я вірю, що ті, хто бачить ситуацію, ті, хто думають про людей, ті, хто має сміливість підняти білий прапор і вести переговори, сильніші. І сьогодні про це можна домовитися за допомогою міжнародних сил. Вести переговори сміливо. Коли ти бачиш, що зазнаєш поразки, що справи йдуть не дуже добре, тобі потрібно мати мужність домовлятися. Вам соромно, але з кількома смертями це закінчиться. Вчасно домовляйтеся, шукайте якусь країну, яка б виступила посередником. Сьогодні, наприклад, у війні в Україні є багато бажаючих виступити посередниками. Туреччина запропонувала себе для цього, і інші. Не соромтеся вести переговори, поки справи не погіршились.
Ці слова папи, на думку фактчекера Вадима Міського, все ж можуть трактуватись по-різному, адже після інтерв'ю прес-служба Ватикану змушена була пояснити, що хотів сказати папа, аби слова понтифіка не використовували для маніпуляцій і пропаганди. Проте Вадим вважає, що у цій ситуації варто звернути увагу на ще один момент.
Насправді шматок оцього інтерв'ю, яке було опубліковане у виданні швейцарському, він стосувався не лише України, але також Ізраїля і Палестини, і там контекст ширший. Але загалом інтерв'ю, воно дуже пов'язує ці дві війни, які відбуваються у наш час, і те, що говорить Папа Римський, можна сміливо віднести як до одного, так і до іншого питання.